Найбільший ворог людини – це її невиправлена людина. Немає іншої ворожості, ніж невиправленість і протидія своєму ж удосконаленню. Це камінь спотикання. Стати виправленим означає бачити світ у його досконалості. Дивись і скуштуй, яке прекрасне світло, каже кабаліст. Тож треба вірити вище за знання. Фундаменталіст вірить нижче знання. Це ставлення масового духу, який не перевіряє. Невиправлені, сповнені сумнівів на кшталт. Як же може добрий правитель світу допустити смерть ні в чому невинних дітей? Твоя правильна відповідь має бути: я цього не розумію, у мене це просто не вкладається. Але вірю вище мого розуміння, що його управління полягає в тому, що він добрий і робить добро. А той факт, що зсередини цього ще не відчуваю, це тільки тому, що я ще не виправлений, щоб у цьому на власні очі переконатися. Людині не можна дорікати в тому, що ще перебуває в масовому дусі сприйняття. Кожне створіння треба розглядати зсередини. Груповий дух перебуває ще в процесі становлення. Йому подавай докази, групи, рухи. Чим більше народу дотримується якоїсь думки, тим ця думка правильніша в його очах. Єдина інструкція – це індивідуальний підйом завдяки власному очищенню з подальшою побудовою істинної особистості.
Усі бажання, які проявляються у світі, знаходяться і в тобі самому. Щойно людина себе повністю виправить, вона стане відчувати те, чому просто немає слів. Сенс у тому, щоб внутрішньо з'єднатися один з одним. Зсередини дай міцний поцілунок і тепле рукостискання, а не зі своєї зовнішньої людини. Весь зовнішній показ – це гра. Можеш грати, але це не приведе тебе до твоєї заповітної мети. Роби, як твій внутрішній тебе до цього закликає. Не намагайся бути штучно натхненним, враженим. Зсередини не став себе вище, ніж твій товариш, бо тоді станеш недоступним йому. Чим нижче себе зсередини поставиш, тим більше зможеш від нього повчитися і отримати. Тільки твоя внутрішня людина може і повинна ставити себе нижче. Це не штучна гра в скромність і простоту. Який я хороший. А це особливе ставлення зробить із твого життя перлину.